Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо б, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжно-карі. Вона у зірках, у вербах вона, і в кожному серці ударі, у квіті птасині, в кривеньких тинах, у пісні, у кожній, у думі, в дитячій усмішці, дівочих очах та стягів багряному сумі. Любіть у труді, у коханні, в бою, це в час, коли гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.
Скажіть, будь ласка, чи сподобались вам досліди, які ми показували на відео?